Доброго вечора, малята! З вами казковий вечір для малечі та Каркуша. Кар, привіт, малята! Сьогодні ми будемо з вами слухати казочку. А називається вона Бурулька. Каркуша, ти готові слухати? Так, мені дуже цікаво, яка ж буде казочка. Отож, малята, зручненько, вмощайтесь та уважно слухайте. Вранці сніг заблищав так. Ніби зима жменями понасипала блискіток, і вони всі сяяли і помінилися. А в садку, на тому розі будинку, де починалася ринва, з'явилася бурулька. Вона переливалася на сонці всіма кольорами райдуги, вона була ну дуже гарна. Ви, напевне, з дорогоцінного каміння? спитав її з пошаною маленький снігурчик. А може, вона солодка, як цукерка? Подумав один хлопчик, адже усім малим дітям бурульки здаються солодкими, і їх хочеться посмоктати. Він схопив паличку і почав кидати нею в бурульку. Хлопчик уже уявляв собі, як це він покаже всім дітям, що в нього є така гарна бурулька. Ой, як злякалися всі в садку, коли побачили, що робить хлопчик. І дерева, і пташки, а найдужче. Стара ринва. По-перше, Юна боялася, що хлопчик може помилково влучити в неї. По-друге, ця стара ринва не хотіла позбавлятися своєї прикраси, якою вона дуже пишалася. Раптом трах. Хлопчик таки влучив у бурульку, і вона враз ламалася і впала. Моя бурулька, моя бурулька, придів хлопчик, підхопивши її руками. Він навіть рукавиці скинув, бо йому зробилося гаряче, коли він кидав палицю, і руки у нього були зовсім теплі. Хлопчик тільки підніс Борульку до рота і хотів її поспектати, як побачив, що на нього дивляться світлі блакитні очиці, і почув, що Борулька до нього заговорила. Ні ні, ні, хлопчику, не бери мене в рот, не треба. Я розкажу тобі багато цікавого. Хлопчик дуже здивувався. Але, звичайно, йому захотілося послухати її. Ти, мабуть, чарівна бурулька? спитав він. Так, так, сумно сказала бурулька. Я зачарована, я заморожена, я заворожена, і я дуже дякую, що ти врятував мене. І я прошу не губи мене. Я дуже люблю стрибати, як ти, скрізь бігати і ніколи не сидіти на місці. Ти любиш стрибати? Ще дужче здивувався хлопчик. Але ж ти висіла на старій рінві. Так, так, підтвердила Борулька. І напевне, я пробула б там до весни, поки припекло б сонечко, і я розтанула. Адже я не з дорогоцінного каміння і з солодкого цукру, я просто весела краплинка води, і зараз розкажу тобі про себе. Але боюся, коли б зиме мене схопилася, що мене там нема і не помітила, що я з тобою. Вона тоді враз заморозить нас обох. Так слухай. Я була вже веселою краплиною води. Я плипла в Дніпрі з мільйонами моїх сестричок до Чорного моря. Це були найкращі хвилини мого життя. Усі звали мене невгамовною, але то вітер не давав мені ані хвилинки спокою. Чого він хотів від мене, я не знаю. Коли ми влилися в Чорне море. Він мав страшні хвилі, вище за цей будинок, перевертав човни і кидав пароплави, як трісучки та я, маленька краплинка, тікала завжди від нього. Якось пересердя, тихий літній день, коли я цього зовсім не сподівалася, він виплеснув мене на берег, на гаряче каміння. Я обернулася парою і полинула в небо. Високо над землею я літала в білій хмарі. І коли раптово знову налітав вітер, я швидко падала на землю дощем і напувала її. Я не боялася потрапити під землю адже й там я рухалася, жила і знову поринала на світ веселим джерелом. Якось біля нашого червця зупинилися троє бійців. Вони були стомлені, сірі від дорожнього пилу, але дуже веселі. З їхніх розмов я зрозуміла. Що вони після війни повертаються вже додому. «Умийтеся рідною водичкою, сказав один з них і зачерпнув повдижмені черевної води. І я потрапила на його засмаглі, натруджені долоні і гнила йому лице. Я була дуже щаслива з того. Коли він струсив краплю з рук на траву, я встигла побачити, лице його було вже зовсім не сіре, а молоде, красиве, і очі сяяли. Як це приємно, коли через тебе сяють і радіють. Ні, я таки часто була щасливою, але я все поспішала далі. Я любила все нове і зовсім не злякалася, коли разом із своїми сестрами з одного джерела потрапила в довгі і темні труби там уже біло багато води. Нічого страшного, нічого страшного, казали старші. Ви ще не робили такої мандрівки. Це звичайний досвід, і скоро ми видимося на білий світ. Поки ми жили, бігли в водоводі, ми всі дуже здружилися між собою і все балакали, гомоніли, розповідали про себе. Що ж нам було ще робити? Різні були серед нас. Одні розповідали, як їх наливали в паровози, підігрівали і як вони, обернувшись на пару, рухали цілі поїзди. Краплинка були дуже горді з цього, і я думаю, мали на це право. Інші розповідали, що вже не раз їх узимку наливали в труби, щоб опалювати будинки. Вони казали, коли б ні, люди померзли. Мені було дуже цікаво, куда ж я тепер потраплю. Спочатку мене тішило, що я бігла з моїми сестрами, і вітер вже не підганяв мене і не дражни завжди. Але швидко нам усім набридло темних вузьких трубах водоводу, і ми дуже зраділи, коли раптом почали бігти швидше, швидше і почули якісь звуки зовні. Кран відкривають, закричали мої старші подруги. Кран відкривають зараз на волю досить цієї темряви. Поправді я більше не хотіла б з'єднатися з моєю рідною матір'ю річкою, листи синій гнітром. Але я була рада. Вже хоч будь-які зміни. Я хотіла, щоб потім і мені було про що розповідати, як я рухала поїзди, чи якісь великі цікаві машини. Але моя доля цього разу була куди простішою. Мене налили в чайник. Так, звичайний великий чайник. І поставили цей чайник на електричну плитку. Що з нами буде? Що з нами буде? Так гаряче, так гаряче, плакали ми з сестричками. Чуєш, чайник уже булькає, сказала якась жінка. Зараз питимемо чай. А як же? подумала я, треба тікати. Та швиденько, швиденько підібралася до кінчика чайникового носа. Куди ти мала? засичав чайник. І чого ці люди не знімають мене? Я весь википлю, уся вода збіжить. До побачення, дядечку, я ще хочу політати на волі. Гукнула я, легкою парою знялася вгору і вилетіли з іншими подругами крізь квартирку. А ось де ти, почула я раптом. Ой, лишенько, це знову був вітер. Який сердитий, холодний. Він тепер служив у білої зими. А зима, я вже чула, завжди хотіла заморозити усю воду на світі. Всі струнки, річки, озера, ставки. Навіть на Дніпро вона одягла міцну кригу, і я не думала, що це їй не подобалося. Чи багато їй було роботи зі мною? Вона тільки слово мовила підхопив мене вітер. І вже білою сніжинкою я упала на стару рингу. Ти завжди горнулася до квітів, любила гратися сонячним промінням, лозував вітер. А тепер будеш завжди прикрашати рингу. І я вітиму коло тебе, скільки захочу. Навіть сонячний певний нічого не зміг зробити, бо вітер не підпускав його близько до мене. Я лише плакала, дивлячись на нього, і сльозинки мої замерзали на мені. Я зробилася холодною крижаною бурулькою і примерзла до цієї старої римлі. Отак От і заворожила мене люта зима. Ні, я ніколи не думала, що може бути так холодно на світі. Усі казали, що я дуже гарна. І ялинки навіть сердилися на стару ринву, що я прикрашаю її, а не її. Але навіщо була мені моя краса, коли я лишилася холодною нерухомою крижинкою? Як я заздрила сніжинкам, що літали в повітрі, і я не могла, не могла чекати до весни. Це ще так довго. Борулька замовкла, і раптом хлопчик відчув, чорнота не у нього в руках, трошечки тепла в житті. І я знову оживаю. Погинути на тих і шепі. Я знову біжу далі. Далі. Дякую тобі за тепло твоїх маленьких пустотливих рученят. Згадуй мене, коли плаватимеш у річці, коли бачитимеш росу, золотий дощик і білу хмаринку. І вже не було нічого в руках у хлопчика. Та він зовсім не шкодував. Ось така у нас була цікава казочка про бурульку. Гадаю, вам сподобалось, малята. А тобі сподобалось Каркушо? Кар, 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 так, дуже, дуже. Наступного разу на нас чекає дуже цікава казочка. Тож, не пропустіть! Кар, до зустрічі, малята!